Річка Дніпро – це одна з найвеличніших і наймогутніших річок Європи, яка здавна вважається символом України. Ця велична водна артерія не лише має важливе природне та економічне значення, але й глибоко вкорінена в історичну пам'ять та культурну спадщину українського народу. З давніх давен вона була свідком великих подій і місцем, де творилася доля української землі. Дніпро оспіваний у народних піснях, описаний у творах видатних письменників та поетів, а його образ символізує непереможну силу природи і нескорений дух нації. Роль цієї річки в історії України, її стратегічне значення, численні легенди та факти роблять Дніпро невід'ємною частиною національної ідентичності. Тому у сьогоднішньому відео будемо говорити саме про це. Дніпро – третя за довжиною річка Європи після Волги та Дунаю. Його загальна довжина становить 2201 кілометр, з яких 981 кілометр проходить територію України. Річка бере початок у Валдайській височині в Росії, протікає через Білорусь і впадає в Чорне море. Дніпро перетинає великі міста України, такі як Київ, Черкаси, Дніпро, Запоріжжя та Херсон. Це справжня водна магістраль, що пролягає через серце України, і його масштабність вражає. Майже половина всієї довжини річки – це саме українська частина, де Дніпро стає невід'ємною частиною життя мільйонів людей. Наприклад, Київ, столиця України, розкинувся на обох берегах Дніпра. І саме завдяки річці він виріс у велике торгове та політичне місто ще за часів Київської Русі. Саме тут розташовані знамениті дніпровські схили, з яких відкриваються захопливі панорами та річкові простори. Дніпро ділить Україну на лівобережну і правобережну частини, що впливало і на історичний розвиток регіонів. Лівий берег здебільшого пологий з великими рівнинами, тоді як правий високий і скелястий, із мальовничими кручами, які особливо вражають у Києві та Каневі. Річка утворює численні затоки, лимани та острови, серед яких найбільший і найвідоміший – острів Хортиця у Запоріжжі. Цей острів не просто природний об'єкт, а справжній символ козацької слави. Ще один цікавий аспект – величезна система водосховищ, створених на Дніпрі у середині ХХ століття для регулювання течії та забезпечення електроенергією. Їх часто називають Дніпровськими морями. Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпропетровське та Каховське водосховища не лише забезпечують гідроенергетику, а й слугують джерелом питної води та місцем відпочинку для тисяч людей. Наприклад, Київське водосховище – це справжнє рукотворне море з площиною, що розкинулася аж на 922 квадратних кілометри. Також не варто забувати про річкові мости, які поєднують береги Дніпра. У Києві їх 9, і кожен із них має свою особливість. Водночас один із найромантичніших – це Подільський міст, із якого відкривається прекрасний вид на історичну частину міста.
Історична роль. Річка Дніпро не лише природна водна артерія, а й свідок багатовікової історії України. Його води бачили розвиток великих цивілізацій, героїчні подвиги козаків і вирішальні битви, що впливали на долю цілих народів. Історія річки – це розповідь про торгівлю, війну, культуру і свободу. Давайте поговоримо про головні події з історії. Давні часи. Шлях із варяг у греки. Ще тисячі років тому Дніпро став важливою частиною знаменитого торгового шляху із варяг у греки, що сполучав Північну Європу з Візантією. Водами цієї річки плавали купецькі судна, що везли хутро, мед, віск і дорогоцінності. Цей маршрут був своєрідним економічним шосе того часу, і саме через нього Київ став могутнім торговим центром Київської Русі. Уявіть собі, як давні човни з вітрилами пливли повз нинішні береги столиці, закладаючи основи першої української держави. Козацька епоха. Річка Свободи. У 17 столітті Дніпро став серцем боротьби за свободу. На його порогах і островах розкинулась легендарна Запорізька Січ, центр українського козацтва. Найвідомішим серед цих островів є Хортиця, де запорізькі козаки створили свою фортецю, що стала символом військової доблесті та волелюбності. Саме звідси козаки вирушали у походи, захищаючи рідну землю від ворогів. Цікавий факт: козаки настільки добре знали Дніпро і його численні рукави, що могли маневрувати на своїх чайках, легких і швидких човнах, недоступних для важких суден супротивників. Ці легендарні плавзасоби були прообразом сучасних військових катерів. 19 століття. Нова ера для Дніпра. У 19 столітті розпочалося активне використання Дніпра для річкового транспорту. Створення пароплавів зробило перевезення вантажів і людей більш ефективним. Річка стала життєдайним каналом, який об'єднав різні регіони України, забезпечуючи торгівлю між містами, такими як Київ, Черкаси, Кременчук і Херсон. Водночас на берегах з'являлися перші промислові підприємства, що використовували силу води для своїх потреб. Друга світова війна. Річка як фронт. Одна з найтрагічніших сторінок у історії Дніпра пов'язана з Другою світовою війною. Восени 43-го року відбулася одна з найбільших битв війни – форсування Дніпра. Це була операція неймовірних масштабів. Радянські війська подолали річку, намагаючись вибити німецькі сили з правого берега. За офіційними даними, за кілька місяців було нагороджено понад 2400 героїв, що робить цю битву однією з найгероїчніших у війні. Але за ціною цього героїзму стоять тисячі життів, загиблих у водах Дніпра. Радянська доба. Перетворення річки. У середині ХХ століття Дніпро змінився назавжди. Почалося будівництво каскаду гідроелектростанцій, що мало на меті проборкати могутню течію. Найвідомішою з них стала Дніпровська ГЕС у Запоріжжі, яку завершили ще у 1932 році. Вона не лише дала електроенергію для індустріалізації, а й створила величезне водосховище. Цікаві факти.
А ось кілька захоплюючих фактів про Дніпро, які роблять цю ріку ще більш особливою і унікальною. Третя за довжиною річка Європи. Дніпро поступається за довжиною лише Волзі та Дунаю, але за своїм культурним і символічним значенням його часто називають душею України. Пороги Дніпра – природна перешкода для судноплавства. До будівництва Дніпровської ГЕС на річці існувало 9 грандіозних порогів. Вони були небезпечною перешкодою для кораблів, і лише досвідчені козаки могли майстерно проходити ці місця на своїх чайках. Річка, що протікає через три країни. Дніпро протікає через три держави – Росію, Білорусь, Україну, але найбільша його частина, майже половина загальної довжини, знаходиться саме на території України. Острів Хортиця – найбільший річковий острів у Європі. Хортиця у Запоріжжі є не лише найбільшим островом на Дніпрі, а й важливим історичним центром, де колись розташовувалася Запорізька Січ, символ козацької волі та незалежності. Київське море – одне з найбільших водосховищ у Європі. Київське водосховище має площу майже 1000 квадратних кілометрів. Його розміри настільки вражаючі, що місцеві жителі називають його морем. Дніпровські гідроелектростанції – потужні джерела енергії. На Дніпрі побудовано каскад із 6 водосховищ і гідроелектростанцій, які забезпечують значну частину електроенергії України. Дніпро як екологічна система. Річка має понад 1000 приток, серед яких найбільші Прип'ять, Десна, Псел і Ворскла. Ця система створює багатий водний і природній світ, зокрема величезні плавні з рідкісними видами птахів та риб. Вплив Дніпра на клімат. Велика водна маса Дніпра має вплив на місцевий клімат. Вона пом'якшує температурні коливання, забезпечуючи прохолоду влітку і тепло взимку. Підводний світ Дніпра приховує багато таємниць. В його глибинах можна знайти залишки стародавніх човнів, цілі міста, а також знаряддя праці і навіть військову техніку часів Другої світової війни. Символічний статус у культурі. Дніпро оспіваний у творах Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Нечуя-Левицького та багатьох інших. Він символізує не тільки природну силу, а й незламність українського народу. Символ свободи і нескореності. З часів козацької доби Дніпро асоціювався з волею та незалежністю. Саме тут, на його численних островах, козаки будували свої січі, укріплення, що стали символами боротьби за свободу. Найвідоміша з них, як ви вже знаєте, Запорізька Січ на острові Хортиця. Уособлює сміливість, братерство і прагнення до незалежності, які стали фундаментом національної ідентичності. Дніпро у творчості Тараса Шевченка. Найбільш знаковий образ Дніпра закарбувався у творчості Тараса Шевченка, для якого річка була не лише природною реалією, а й глибоким символом батьківщини. У його віршах Дніпро повстає як могутня і велична стихія, яка відображає долю народу. В Кобзарі він згадує річку понад 120 разів, а у знаменитому вірші «Реве та стогне Дніпр широкий» річка перетворюється на символ боротьби, гніву і нескореності.
Образ Дніпра у народній культурі. Дніпро часто фігурує у народних піснях, легендах і прислів'ях. У народній уяві він виступає як жива істота, батько Дніпро, який дарує захист і натхнення, але водночас може бути суворим і небезпечним. Він уособлює водну стихію, що здатня змінювати долі людей. Національний символ сучасної України. Сьогодні Дніпро залишається потужним символом сучасної України. Його ім'я носить одне з найбільших міст країни, а його образ використовується у національній символіці та гербах. Річка стала натхненням для митців, режисерів і музикантів, які через її образ передають велич і красу української землі. У сучасній історії України річка Дніпро відіграє важливу стратегічну роль у контексті повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України в 2022 році. Її значення виходить далеко за межі географії та екології, перетворюючись на ключовий елемент оборони, логістики та стратегії. Дніпро як природний оборонний рубіж. Річка Дніпро слугує природною перешкодою, яка розділяє Україну на західну і східну частини. У військовій стратегії вона стала важливим рубежем оборони, що сповільнює просування противника. Її ширина, численні протоки, острови і заблочені місця значно ускладнюють перетин річки для великих військових формувань. Це робить Дніпро ключовим елементом у захисті центральної та південної України від ворожого наступу. Визволення правобережної частини Херсонщини. Одним із найважливіших етапів війни стало звільнення правобережної частини Херсонщини та обласного центру Херсона у листопаді 2022 року. Річка Дніпро стала важливою лінією розмежування. Після відступу російських військ на лівий берег Дніпро перетворився на природний бар'єр, який зупинив подальші наступальні дії ворога в цьому напрямку. Логістичне значення річки. Під час війни Дніпро також має величезне значення для логістики. Мости через річку – стратегічні об'єкти, які використовуються для транспортування військової техніки, боєприпасів та гуманітарних вантажів. Наприклад, Антонівський міст під Херсоном став одним із символів боротьби, коли його неодноразово атакували, щоб порушити лінії постачання окупантів. Підрив Каховської ГЕС – екологічна катастрофа і воєнний злочин. Одним із найбільш трагічних і руйнівних епізодів війни стало знищення Каховської ГЕС у червні 2023 року. Цей акт терору призвів до масштабної повені, яка знищила тисячі будинків, спричинила гуманітарну катастрофу та завдала непоправної шкоди екосистемі нижньої течії Дніпра. Води річки змили цілі населені пункти, а запаси питної води в регіоні значно скоротилися. Ця катастрофа також поставила під загрозу охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції. Підрив Каховської дамби став воєнним злочином, який увійде до історії як приклад цілеспрямованого нищення критичної інфраструктури ворогом.
Дніпро як символ незламності. Попри всі трагедії, що сталися на його берегах, Дніпро продовжує залишатися символом незламності і надії для українського народу. Його вода несе не лише пам'ять про історичні битви, але й силу та впевненість у перемозі. Річка залишається життєво важливою артерією, що з'єднує регіони і людей, об'єднуючи їх у боротьбі за свободу і майбутнє. Дніпро у контексті війни – це не просто річка, а потужний символ опору, нездоланної природи і національної єдності. Його значення у воєнний час ще раз доводить, що річка, як і народ, не підкориться жодним загарбникам. Чи цікавий був цей ролик? Буду вдячна за підписку та коментар. Будемо більше дізнаватися про природу, а зокрема про Україну. Мирного неба, перемоги всім нам і слава Україні!